двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року в кіноконцертному залі телерадіокомпанії «Рай» Церква християн віри Євангельської міста Бурштин відзначала День подяки Господу Богу за хліб, за мир, за Україну. Наша держава має хліб, має мир, а також повноліття незалежності – вісімнадцять років. З історії минулих часів нам відомо, що Україна мала трагічні роки – голодомор, війни, репресії, час страху і неспокою. З якою великою подякою нам, всім разом, треба приходити до Господа в молитві і від усієї душі смиренно дякувати Йому за все, що маємо, а саме за хліб, за мир, за Україну. До вашої уваги пропонуємо відеоогляд свята. Нехай Господь рясно благословить вас.
Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло, за рід наш прекрасний, що може підняти з руїни, що вміє прощати, яким би життя не було.
Я дякую Богу за хліба скоринку духмяну, це символ любові моїх земляків до землі, за батьківську хату з дитинства багату піснями, за ключ журавлиний у тихій небесній імлі.
Раді бачити усіх присутніх на цьому величному святі, святі подяки Господу Богу за хліб, за мир, за Україну. І зараз ми запрошуємо усіх вас разом з нами розпочати це величне свято з молитви.
До звершення молитви запрошуємо пастора Церкви християн віри Євангельської міста Бурштин Яківчука Назара Богдановича.
Дорогі брати і сестри, шановні гості, я радий всіх вас вітати на цьому місці любові нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
До цього часу нас Господь благословив, Він дарував нам сьогодні прекрасний день. Ісус Христос, навчаючи народ, говорив такі слова: без мене ви не можете чинити нічого. Ми, як християни, Писанням навчені все робити з молитвою.
У наші дні День подяки святкують багато країн Європи. У Сполучених Штатах Америки це є най... одне з найочікуваніших свят. В цей день родини мають змогу зібратися за одним щедро накритим святковими стравами столом і подякувати Господу за його благословення, а також поділитися радістю один з одним.
У виконанні жіночого вокального ансамблю «Жива надія» місто Бурштин прозвучить псалом «Боже, дякуємо ми».
Дяка Богові від нас за осінній добрий час, весь врожай зібрали ми перед приходом зими, весь врожай зібрали ми перед приходом зими. Бог дарів нам не жалів, нас врожаєм наділив. Дяка Богові від нас за осінній добрий час. Дяка Богові від нас за осінній добрий час. Боже, дякуємо ми, ти ж подяку цю прийми, за дари рясні землі, за цю їжу на столі.
Скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. Нею багата наша країна, нею міцніє наша держава.
Так, хліб усьому голова, каже народна мудрість. І справді, без хліба немає життя, без хліба немає сили, без хліба немає радості і посмішки. Наша благословенна ненька Україна здавна славиться широкими ланами, щедрим колоссям і запашним хлібом.
До слова подяки Богу за хліб запрошується пастор церкви християн віри Євангельської Яківчук Назар Богданович.
Ще раз кажемо разом: слава Ісусу Христу!
Друзі, за цей день ми молили Господа, щоб Він настав. Ми просили Бога, щоб Бог дав прекрасну погоду. І ми сьогодні маємо двадцять п'яте жовтня, тринадцять градусів тепла. Це свідчить про те, що Бог чує молитву дітей своїх, народу свого. Говорити про хліб непросто. Існує така поговорка в нас в українському народі. Той, хто не знав голоду, не знає ціни шматка хліба. А хто не відчував справ-, справжньої спраги, він не знає, що таке ковток води. Друзі, нелегка доля припала для нашого народу. І ми пригадуємо не так далеко, тридцять другий тридцять третій рік, післявоєнний час, це були тяжкі часи для нашого українського народу. Старші люди пам'ятають цей час, і вони ще живуть до сьогодні і можуть про це засвідкувати власними устами. Ми звикли на сьогоднішній день, що хліб є завжди в нашому домі. Ми звикли до самого різного асортименту хліба, хто є білий, хто чорний, а хто чорний разом з білим в одній буханці. Але так ніколи не було. Достаток хліба – це є велика Божа милість для нашої нації, для нашого народу.
Життєвих клопотів ми часто не помічаємо наше довкілля. Ми звикли, що наші очі можуть кожен день милуватися неосяжними просторами нашого краю. Ми звикли, що наша земля дає нам щедрі урожаї.
Ми намагаємось шанувати хліб, вчимо дітей цінувати людську працю. Та ще важливішим є висловлювання шани і подяки тому, хто дає нам хліб насущний. Ось про це послухаймо пісню гурту «Джерело». Пісня «За дари чудові».
Знову осінь прийшла у наш край, жовтим килимом землю встеляє, і з полів вже зібрали врожай. День подяки сьогодні ми маєм. Ми трудилися дружно разом, безліч днів не шкодуючи сили, а Господь дав і сонце, і дощ, щоб земля врожай нам зростила. За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів. Бо Ісус Спаситель нам дає свободу і любов І радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті.
Я дякую тобі за мирне небо, за спів пташини у небесній млі. Тобі одному дякувати треба за мир і спокій на моїй землі.
Пісню подяки «Я дякую тобі, мій Бог» виконає Лідія Харун.
Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Я знаю тих, для кого дні, мов ночі, хто бачить сонце тільки в хвилях снів. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, втирать сльозу в печальні дні розлуки і працювати можу на землі. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь тобі, я радуюсь тобі, прийми, Господь, подяку.
До слова подяки Господу за мир запрошується пастор Церкви християн віри Євангельської Еммануїл Пікуляк Зиновій Миколайович.
Шановні бурштинці, гості, дорогі брати і сестри, всі запрошені на це місце жителі чудового нашого прикарпатського краю, нашої рідної української землі. Вітаю вас словами вітання, яке залишив для нас сам Ісус Христос. Мир вам!
Ви знаєте, моє побажання, щоб Божа любов, Божа ласка, милість, Божа благодать і мир були в житті кожного, хто знаходиться на цьому місці, і кожного жителя нашої держави, і в загальному цілого світу. І ми сьогодні чули про це, і ми будемо дякувати про це. І ви знаєте, якщо є зернові, є овочі, фрукти, значить буде на нашому столі і м'ясо, і молоко, і яйця, і все інше. Але Біблія, до якої ми будемо звертатись, яка є вищим авторитетом для кожного з нас, вона в одному місці, і я думаю, не в одному, але я хотів одно місце привести з книги притчів, є записано такі слова. Будьте уважні до Слова Божого. Є написано так: ліпше черствий кусок зо спокоєм, ніж дім повний учти м'ясної зо сваркою.
За мир, за єднання, за волю народів. Такі прекрасні слова взяті із пісні «Вставай, Україно», а виконає її гурт «Джерело».
Підняти з колін тобі було так важко, але все ж піднялася ти. Бог дав тобі силу, свободу. Вставай, Україно, іди, бо чути вже кроки Божого Сина, і він цар царів назавжди. Свободу, свободу дав свому народу, що в темряві він не ходив. За мир, за єднання, за волю народів, великий могутній наш Бог, прийми поклоніння, хвалу і подяку, славить тебе твій народ. Вставай, Україно, прокинься від сплячки і славу віддай ти Творцю. Ми діти єдиного рідного батька, побачимо землю нову.
Вставай, піднімайся, о Божий народе, за тебе Ісус пролив кров. Єднайся, єднайся, і ти переможеш, в серцях запалає любов. За мир, за єднання, за волю народів, великий могутній наш Бог. Прийми поклоніння, хвалу і подяку, славить тебе твій народ. Дякуємо Богові за мир в нашій країні, за хліб на столах. Дякуємо нашому Господу, йому слава, йому честь.
Музика – це прекрасний винахід Творця, що наповняє небеса і землю. Вона оточує нас навколо. Ми чуємо її мелодії в шелесті трав, у дзюркотінні струмка, у пташиному цвіріньканні. У кого з нас не бринить щемливо душа, коли вслухаємося в ці величні звуки скрипки? Це прекрасне соло скрипки рве душу, і вона піднімається до Творця, до небес.
Якось до скрипки на дозвіллі прийшли думки зарозумілі. Я мати музики і люд, чарує мій чудовий труд. О, скільки вже разів народу я дарувала насолоду, і хліборобів, і царів чарує мій чудовий спів. А з нею разом і деталі себе прославлювати стали. Смичок і навіть каніфоль у грі своїй цінують роль. Зігріті Божою любов'ю усі вихвалюються собою. Себе лиш кожен вихваля і геть забули скрипаля. Багато шуму, метушні, мовчали струни лиш одні. Та ось маестро вийшов сміло, усе настроїв і в момент ожив той мертвий інструмент. Його нестримні руки божественні творили звуки, живих мелодій справжній лад підносить душу в світ відрад.
Як часто ми, творіння Божі, на тую скрипку так похожі. І Божим даром часто ми хизуємось перед людьми. До праці на господській ниві ми всі потрібні й важливі, а слава Богу, а не нам. Смиренних Бог прославить сам. Давайте любити і пишатися своєю батьківщиною, щоденно молитися за неї і просити Небесного Отця за хліб, за мир, за Україну.
А зараз запрошуємо усіх учасників вийти на сцену для виконання пісні, яка стала уже народною «Боже, я молю за Україну».
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости і спаси, і милість свою направи. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість війни ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.